Довідники. Що нас цікавить? Нас цікавлять журнали реєстрації. Отже, в даному випадку налаштовано 5 журналів. Назва «Вихідні документи» – це звернення, тут вхідні – це внутрішні і запити на публічну інформацію. Прив'язка до сутності. Ось ця сутність, вам треба просто її буде копіювати, треба розрізняти. По цій сутності йде процес опрацювання в системі. То якщо це вихідний документ, то це doc out doc. І, відповідно, якщо ми так зробимо, то система буде знати, що це потрібно відкрити карточку, у якій є закладочка з адресатом. Окрім того, є можливість його погоджувати або не погоджувати, і є можливість його відправляти кудись. Якщо це йде звернення громадян, це має бути doc Apple Doc. В такому випадку це види документів, які і окремо відображаються в письмових зверненнях. Окремий є блок і реєстр. Окрім того, у нього карточка відрізняється. Для Doc Apple Doc у карточки документа є блок з громадянином, який звертається, а також з його адресою, всіма іншими регаліями і так далі, все, що стосується громадянина. І опрацювання цієї карточки йде трохи інакше, ніж звернення, тому що там є результат виконання, і, відповідно, ці карточки попадають в звіт, якщо ви робите звіт для Кабміна. Далі, вхідні мають прив'язку doc inc doc. Ці документи містять в собі поле на розгляд, ви заповнюєте кому на розгляд, далі цей документ проходить реєстрацію, падає на розгляд, далі його розглядають, відправляють на виконання, він виконується, закривається. Тобто відмінний процес від вихідного. Внутрішні doc int doc. Тут, окрім того, що є можливість скласти маршрут, тут також є і виконання. То від того, яка сутність, визначається, в принципі, бізнес-процес опрацювання, як цей документ виглядає і які стадії він проходить в опрацюванні в системі. І запити на публічну інформацію також є окрема прив'язка до сутності, і вони також відображаються в окремому реєстрі. Там ще є запитувальна категорія запитувача, все відповідно до законодавства. Якщо нам потрібно створити новий журнал, по плюсику створюємо новий журнал. Код, в залежності від того, чи ви використовуєте цей код в реєстраційній масці, чи не використовуєте. Ну, тут можна указати, наприклад, якщо у вас там використовується чи не використовується, код указується, може бути буквено-циферний. Індекс. Те, про що я казала, що ми визначаємо Так, те, про що я казала, 60, що ми визначаємо тут приналежність його до вашого паспорту. У вас це 63, для нашого тестового паспорту це 6307. Ми його так і залишаємо для того, щоб візуально відрізняти ці журнали і щоб його не глобальний адмін не забрав і розумів, куди він відноситься, до якого паспорту. Далі йде назва самого журналу, тобто це може бути вхідна кореспонденція, да, або вхідна від юридичних осіб, в залежності від того, яку ви здійснюєте реєстрацію, як у вас відбувається реєстрація в організації. Те, що ми просили вас подати, які саме журнали ви використовуєте в системі. Журнал визначається, визначне його, що у нього свій порядковий номер. Тобто, коли у вас свої раз, 2, 3, 4, 5, для цих документів, це, наприклад, вхідні від юридичних осіб. А далі вхідні загальні ідуть ще свої раз, 2, 3, 4, 5. Тобто приходить лист 1 січня, да, ви його реєструєте і кажете, це номер 1 в журналі вхідні від юридичного. Наступний лист берете, а це теж буде номер 1, тільки в іншому журналі. Якщо у вас загальні вхідні документи, і що від юридичного, що не від юридичного, що від кого, по якій тематиці, якщо у вас все йде, взяли документ, це номер раз, наступний документ номер 2, наступний документ номер 3, значить вони всі в одному журналі. Отже, ви робите один журнал, вхідна кореспонденція. Тобто саме журнал визначається по факту порядковими номерами. Де є кожен раз своя одиничка, це інший журнал. Якщо у вас нумерація наскрізна, значить, це іде всі документи в одному журналі. Може бути журнал листування, та, а там можуть бути види документів, наприклад, листи юридичні, листи організаційного, листи від вищих, від органів виконавчої влади, там, наприклад, накази від ЛОДА ви можете теж реєструвати. Можливо, у вас окремий журнал і документацію від ЛОДА ви в окремому журналі десь реєструєте, вхідні від ЛОДА. Так теж може бути, там свої раз, 2, 3, 4, 5, а тут свої раз, 2, 3, 4, 5. Тобто там, де йде порядковий номер наскрізний оцей, це один журнал. Отже, назва, давайте його вхідні від ЛОДА. Хай будуть. Хай буде ось так. Вхідна документація ЛОДА. Наприклад, ви його реєструєте окремо. Прив'язка до сутності. В даному випадку нам треба вийти от сюди і скопіювати doc. Цей перелік теж є в інструкції, але можна його ось тут просто скопіювати і вставити. Він обов'язково має бути заповнений, обов'язково коректно, тому його копіювати і вставляти.
Далі, реєстраційна маска. Що це означає? У нас в кожному журналі документи, коли реєструються, вони, ну, інколи буває таке, що просто номер раз, номер 2, номер 115. Так теж буває. Але здебільшого там, окрім порядкового номеру, ще є якісь атрибути. Давайте подивимось, додати новий. Створюємо нову реєстраційну маску. Ми можемо використовувати ряд атрибутів в реєстраційному номері. Назва тут ми собі його <coughs> якось назвемо. Тест, що у нас там 60, 6307 тест. Далі, а ось тут нумерація і перелік можливих змінних. Порядковий номер має бути обов'язково. Ми прям копіюємо це значення від процента до процента і вставляємо. Це означає, що тут буде порядковий номер. І система його сама буде лікувати. 1, 2, 3 замість set number буде підставляти наш порядковий номер. Далі є можливість використати поточний рік 4 символи або поточний рік 2 символи. Я більше люблю використовувати рік тому журналу. Чому? Тому що це <clears throat> легше, коли ти 1 січня реєструєш документи за 30 грудня, і щоб він не підставляв нам поточний рік, нам треба ще попередній рік, а він підв'язан під том журнала. Зараз ми до томів перейдемо і стане зрозуміліше. Далі, після порядкового номеру у нас, наприклад, буде тире. Далі ми хочемо, щоб було для вхідних ЛОДА, ми використовуємо, наприклад, нам заходять документи, і вони реєструються 1, тире, далі ВХ, це завжди, от, наприклад, завжди у нас 1 тире ВХ, далі признак того, що це від ЛОДА. Ми пам'ятаємо, що це у нас окремо, щоб ми знали, ага, а ще від ЛОДА ВХ, <clears throat> наприклад, крапочка, що там, 15. Будемо знати, що з індексом 15, для прикладу, я зараз виключно для прикладу, як у вас це по факту організовано, то таке. Тобто тут у вас те, що у вас заповнюється статично, ви вносите цю інформацію. Далі, після ВХ іде знову ж таки тире, або тут ви, наприклад, хочете вже слеш, і далі вносимо ось це. Далі у нас є можливість код тому журналу використовувати, код організаційної одиниці для призначення Зазначеного в полі готував виконавець, ну це не підходить для вхідного. Якщо вихідний документ, і нам потрібно готував виконавець, у нас індекс є, да? Там, де ми готували, там, де ми створювали посаду, і у посади був індекс. Якщо це у вас принципово, і ви за посадою, у вас індекси дійсно ведуться індекси, і вам потрібно в реєстраційному номері, щоб було видно, яка посада створила цей документ, ви маєте змогу використовувати це. А для вхідних документів це інший індекс, і я бачила, у вас є от територіальні громади, які використовують це. Готував виконавець, відповідальний, а де на розгляд? Готував, з питання. Зазначено в полі підписант. Ось, наприклад, на чиє ім'я. Якщо заповнено поле на чиє ім'я і індекс, то у вас є там, ви використовуєте ось такий атрибутик. Наприклад, для того, щоб використовувати першу літеру прізвища заявника, то ми використовуємо ось префікс для документів, ні, ось тут префікс для колективних та анонімних документів. У вас іде або прізвище заявника, або якщо це колективна, буде КО, або якщо анонімна, буде АН. Відповідно, для ЗПІ використовується ось таким чином, і ви використовуєте префікс, там теж або літера заявника, або юр, якщо це юридичні особи, і відповідно саме для ЗПІ. Отже, тут можна собі подивитися, почитати і вибрати, що ви хочете використовувати, які потрібні вам параметри. Якщо це параметри якісь статичні, ви їх вносите ось так прямо ручками. Якщо це якісь змінні атрибути з якихось ваших полів, щось це означає для документа, то відповідно ви його вносите. Так само і архів. Де я його не бачу? Код регіону, підписант. Ну, в будь-якому випадку, якщо є номенклатура, використовується, тобто документи у вас так, то взагалі вхідна від, ну тут ми вибрали вхідна від ЛОДА, наприклад, загальна от вхідна кореспонденція, да, журнал вхідна кореспонденція, і всі документи йдуть з порядковим 1, 2, 3, 4, 5. Далі через тире має бути індекс номенклатурний, в залежності від того, до якої номенклатури ви віднесете цей документ. Наприклад, у вас документ відноситься, у вас далі є номенклатури, листування з юридичними органами, листування з з органами виконавчої влади, листування з ЛОДА, і це все своя номенклатура. У вас на карточці документа є поле номенклатура, ви заповнюєте цю номенклатуру, і у вас там є код. Відповідно, цей код буде підтягнуто, ось, індекс справи архівного зберігання. Я знайшла, що я не могла побачити. І ось тут, наприклад, замість ось цього ВХ ми використовуємо ось таким чином. В даному випадку у вас буде журнал 1, всюди журнал реєстрації, тобто у вас раз, 2, 3, 4, 5 іде. Але далі, в залежності від номенклатури, це 1, 2, 15, рік 23, 2 буде там 4, 16, в залежності від того, яка номенклатура у вас вибрана. Тобто ось таким чином може бути сформовано, ну, назва добре, сформовано реєстраційну маску, в залежності від того, що вам потрібно, що ви використовуєте. Далі, із обов'язкового пройдемося. Вид документа. Вам потрібно додати ті види документа, які реєструються в цьому, які є можливість реєструвати в цьому журналі. По плюсику ми додаємо із існуючого вже ось вибрати з довідника, тут заповнені види документів. Або створюємо новий. До видів документів зараз повернемося. Підрозділ. Тут ми указуємо той підрозділ, який має право створити проект документа в цьому журналі. Якщо ми говоримо про вхідні, то звісно, що це підрозділ має бути загальна канцелярія. Якщо ми говоримо про, наприклад, документи вихідні, то, скоріш за все, це вся організація, тому що будь-хто має змогу готувати проєкт вихідного документа, і він має сказати, що це в цьому журналі. Тому тут указується, відповідно, підрозділ, який діяльності виконкому. А ні, а можна мені відділ? Ні, я хочу прямо цей відділ. Без спеціаліста, хочу відділ. Що ж таке? Угу. Ось у мене є відділ. Тобто всі співробітники цього відділу зможуть створити тут документ. Далі, закладочка «Доступи». Ми тут указуємо тих співробітників, які мають право реєструвати документи в цьому журналі. Тобто одна справа створити карточку, інша справа зареєструвати документ. Той, хто натискає кнопку «Зареєструвати», і документу привласнюється реєстраційний номер і реєстраційна дата. Це вони, реєстратори. Тут ми їх указуємо.
Контролери, у тому випадку, якщо окремо є контролери, можна буде це детальніше почитати в інструкції. Реєстраційна відмітка. Також ми маємо змогу відмітити, де буде розміщатися реєстраційна відмітка для цього журналу, якщо вона автоматично наноситься на документ, тобто її розміщення, чи це має бути знизу праворуч, є 6 місць, де можна розмістити цю реєстраційну відмітку, і, відповідно, відступи, якщо потрібно, з боків. Види документів. Давайте спочатку томи журналів, а потім повернемось до видів документів. Окрім того, що ми створили журнал, нам потрібно створити том журнала. І том журнала створюється на кожен рік. Так, довідники, томи журналів реєстрації. Ось ми бачимо, що на 23-й рік у нас створено для кожного журналу є свій том. Коли закінчиться 23-й рік, стан у них поточний, закінчиться 23-й рік, вам треба буде цей том перевести в закритий, для того, щоб тут більше не реєстрували. Так? Тут звернення громадян, вони були раз, два, три, чотири, п'ять, нумерувалися, в кінці року 5037. Зареєстрували, і на початку року має початися знову нумерація з одинички. Для цього, цей ми не будемо закривати, для цього нам потрібно створити новий том. Код. В якості кода я для наочності використовую, наприклад, рік. Тут я указую, що це на 24 рік, і журнал реєстрації звернення громадян. Зберігаючи, бачимо, що у нас формується назва тому, вона формується із назви журналу, тире, код тому. І це наочно тоді ми бачимо, якщо ми відкриємо томи, ми наочно будемо бачити, що звернення громадян 23 рік, звернення громадян 24 рік. Це навіть наочно реєстратору буде видно для вибору, який саме журнал. В той момент, як тільки ви цей журнал переведете в закритий, він не буде пропонуватися реєстратору для вибору. І йому звернення громадян будуть пропонуватися тільки на 24 рік, бо він поточний, а цей закритий вже. І з поточного почнеться нумерація з одинички. Так, створимо для нашого журнала, це томи журналів, де наш журнал, що ми там створили? Вхідні ЛОДА. Том журналу створюємо на 23 рік.
Вхідні ЛОДА зберігаємо. Враховуючи те, що ви починаєте роботу не з 1 січня, а ви почнете роботу пізніше, тобто в ваших журналах вже в паперовому вигляді або в тому, де ви вже реєструєте, у вас вже зареєстровано, наприклад, вхідних від ЛОДА на сьогодні вже зареєстровано 32 штуки. І завтра ви починаєте роботу, і вам потрібно починати в системі саме реєструвати 33 номером. Для цього вам потрібно ось тут, в томі реєстрації, змінити значення реєстраційного лічильника для ключа. Зараз вказано 1. Це означає, що при реєстрації буде використано перший номер. Враховуючи те, що 32 у вас вже зареєстровано, ви указуєте цей номер 32, і в такому випадку система, коли реєстратор заведе документ в цьому журналі, вхідна документація від ЛОДА, система одразу запропонує 33 для реєстрації, а перших 32 пропустить, бо у вас 32 вже зареєстровано в паперовому вигляді. Ви потім його або вручну доб'єте сюди в систему попередніми номерами, або не будете добивати, у вас буде частина в паперовому вигляді, а вже потім в електронному. Ну, в будь-якому випадку ви встановлюєте 32, це ваш останній зареєстрований в існуючому журналі, система запропонує вам 33 номер. Добре, створили томи журналів.